Ходили харківські євромайдани. Це серце Харкова. Тому що нам, пам'ятаєте, в оту буремну зиму 2013-2014 року, коли Добкін був головою ОДА і всю площу Свободи було взято в таку клітку, в такий залізний мур, що ми там не могли збиратися, і ми почали збиратися тут. Тут нас били, тут ми співали гімни, тут ця зима залишилася назавжди з нами. І Тарас нас оберігав, а зараз ми оберігаємо Тараса. Він дійсно цього року в укритті. І оці рушники ми прийшли трошки раніше, це рушники з вишиванкової ходи, коли Просвіта організовувала, бо я й член Просвіти. І ці рушники ми завжди несли у Харкові перед вишиванковою ходою. Вони спеціально були куплені в такому орнаменті слобожанському, слобідська вишивка. І дуже символічно, що ми виклали цей і тризуб, і букву «Ш» одночасно, щоб ушанувати нашого Шевченка. Ми його не бачимо, він за укриттям, але ми його шануємо отаким слобідським серцем, слобідською вишивкою Харкова і одночасно гербом України. Ми дякуємо за захист Тарасу. Тарас пророчий. Тарас пророчі його слова і повіє вітер волі з Холодного Яру, його слова пророчі. І це місце для нас важливе, для всіх харків'ян. І цю ніч нам Росія в переддень такого великого свята зробила для Харкова просто жахливо. В 4 ранку ми всі прокинулись від потужних вибухів. Ми всі сюди, я сюди йшла пішки годину 40 хвилин, бо ж не зрозуміло, яким транспортом добиратися. У нас всіх немає зв'язку, у нас немає інтернету, нема води, нема опалення, але ми прийшли до Тараса, тому що ми знаємо, що Тарас оберігає нас, а ми оберігаємо Тараса. Все буде добре, Харків вистоїть, Харків незламний, Харків переможе. Слава Україні!